Неможливо звикнути до втрат, неможливо звикнути до сліз, неможливо пробачити ворогу загибель наших захисників. Кожного разу, проводжаючи в останню путь героя-земляка, неймовірний смуток огортає душу. А коли прощаєшся з людиною, яку знав особисто, сердечний біль не передати словами. Зазнали втрат і ми. 17 лютого на Донецькому напрямку, прийнявши останній бій, загинув наш колега Андрій Рева. Пройшовши довгий шлях від оператора до заступника директора з технічних питань, Григорович, як називали його більшість колег, змінив відеокамеру на зброю.
Задовго до початку повномасштабної агресії Росії проти України Андрій Рева добровільно записався на курси військової підготовки для загонів територіальної оборони. А з перших днів повномасштабної рашистської агресії чоловік вже був у лавах територіальної оборони. Середина лютого 2023 року стала для Андрія Григоровича відліком справжньої боротьби віч-на-віч з ворогом. Неговіркий чоловік дуже коротко повідомляв рідним про те, що у нього все добре, а насправді 3 дні боїв. 17 лютого, вибух. Він встиг підняти до неба очі. Буття на чудовій землі, неодноразово зафільмованої ним у кадрах хроніки, стала на вічний стоп-кадр. Стрілець Андрій Рева пішов по хмаринках до Бога. Йому назавжди буде 42.
Любов до фотографії, яка з'явилася у Андрія з самого дитинства, в дорослому житті переросла в професію, яка стала основною в його кар'єрі. Всебічно розвинений у технічних питаннях, Андрій був незамінний працівник у компанії. Ми, його колеги, завжди знали, що саме він може вирішити будь-яку проблему, якою б складною вона не була.
Андрій пропрацював в нашій телекомпанії майже 20 років. Професіонал своєї справи. Тільки він так легко міг з нічого набрати шикарний відеоряд і змонтувати прекрасне відео. Людина, у якої золоті руки. Тільки Андрій міг так вправно полагодити будь-яке обладнання. Дуже відповідальний. Ми завжди могли на нього покластися, а він, в свою чергу, завжди знав, як підбадьорити. Зовні він здавався серйозним, кремезним чоловіком, але ті, хто з ним працював, хто його знає, знають, наскільки це була добра людина. Через свою принциповість він одним із перших став на захист рідної країни. І саме завдяки таким героям ми обов'язково переможемо. Медіаспільнота Сумщини понесла непоправну болючу втрату.
Андрій Рева, Андрій, Андрій Григорович, Андрюха, класний спеціаліст, вірний друг, найкраща людина. Ти завжди залишишся в наших серцях.
Слова співчуття рідним та близьким нашого колеги висловила директорка школи, в якій починав знайомитися зі світом знань Андрій, де знайшов перших друзів, де вперше отримав досвід справжнім бути, а не здаватися.
Сьогодні школа сумує за Андрієм Ревою, за своєю дитиною, за своїм учнем, за своїм випускником. Сьогодні ми прощаємося з ним, але в наших серцях, в наших думках, в стінах нашого закладу він назавжди залишиться прикладом патріотизму, мужності, героїзму. Дай Боже сил рідним пережити цю страшну втрату, а героям світла пам'ять, вічна пам'ять.
17 лютого, на жаль, стало фатальним не тільки для Андрія Реви. Разом з нашим колегою загинув ще один шосткинець – бойовий товариш і побратим Андрія Руслан Тарасенко. За своє військове життя Руслан Миколайович побував в різних гарячих точках і здобув не одну відзнаку за заслуги перед батьківщиною.
2023. Лютий. Руслан Тарасенко, головний сержант стрілецької роти, їде у найгарячішу точку фронту боронити цілісність України. Руслан Миколайович Тарасенко нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, орденом Богдана Хмельницького, орденом «За мужність», відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України, нагрудним знаком «Учасник АТО» та іншими почесними нагородами. Наш земляк загинув при виконанні військового обов'язку в бою за Україну, за її свободу та незалежність. Йому назавжди 45.
Яким був завжди усміхненим і позитивним хлопчиком майбутній захисник України, згадала вчителька Руслана, класна керівниця Марія Симчевська.
Я, як класний керівник, пам'ятаю його щирим, добросердечним, завжди усміхненим хлопцем. Чесний, надійний Руслан мав багато друзів.
Був люблячим сином своєї матері і сином України. І коли Україні загрожувала небезпека, Руслан при зустрічі мені сказав: «Марія Олександрівна, а хто як не я?» І пішов захищати рідну батьківщину. Він загинув як герой, захищаючи свою країну і наше майбутнє.
Подякував загиблим героям за вірність батьківщині до останнього подиху заступник міського голови Олександр Проценко. А військовий капелан отець Сергій закликав молитися за душі полеглих захисників і всіма силами допомагати тим, хто наразі виборює для нас свободу і незалежність.
Сьогодні Шостка знову в траурі. Знову ми прощаємося і проводжаємо в останню путь захисників України. Андрій, Руслан загинули як справжні воїни, як справжні герої. Ми ніколи не забудемо їх подвиг.
Вони бачать нас, вони надіються на нас, що ми, об'єднавшись, допоможемо нашій батьківщині і тим воїнам, які на передньому краї захищають нас від ворога. Згуртуємося і зробимо спільну справу. Подолаємо ворога, щоб він більш ніколи не приходив до нас, а ми нашу державу відбудуємо знову. І заживемо ще в кращому місті, на заздрість всім нашим ворогам. Нехай згинуть вони. Слава Україні!
Стискаючи груди біль, сльози, які душать, пам'ять, яка не дає забути. Серце плаче, а розум відмовляється вірити, що такою дорогою ціною дається нам вільне життя. Спочивайте з миром, хлопці. Ми завжди пам'ятатимемо вас як героїв світла, що одного зимового дня приєдналися до небесного полку захисників, які тепер з небес тримають небо над Україною.
Як повідомила Людмила Кошик, роботодавці Шосткинської громади знову можуть отримати відшкодування за працевлаштованих безробітних працівників.
Набрав чинності порядок надання роботодавцям компенсацій за працевлаштування безробітних квотної категорії. Тому нашим роботодавцям, які працевлаштовують безробітних, я прошу звертатись до центру зайнятості за оформленням цієї компенсації. Продовжуємо активну співпрацю з Центром комплектації та рекрутингу по заохоченню до військової служби. На минулому тижні було працевлаштовано 32 особи з числа безробітних. І працівники служби зайнятості допомогли у комплектуванні психологів для роботи в нових структурах, які будуть працювати з малозабезпеченими сім'ями та жінками. Нова структура, яка організована в нашій ОТГ.
За інформацією Людмили Кошик, з 1 січня 2023 року до центру зайнятості роботодавцями Шосткинської громади було подано 144 вакансії, на які було працевлаштовано 109 безробітних.
На сьогодні на території ОТГ працює 940 роботодавців, що використовують найману працю. Серед них юридичних осіб у нас 391 і ФОПів 549. На обліку в центрі зайнятості зараз перебуває 1250 безробітних, із них 253 отримують допомогу по безробіттю. 47 наших безробітних працювали на громадських роботах, і зараз ми готуємо документи на і людей для продовження громадських робіт у березні місяці.
Очільник Шосткинської громади наголосив на тому, що необхідно у центрі зайнятості проводити інформаційну роботу щодо вступу мешканців громади до гвардії наступу.
Я хотів би звернути увагу, що не просто пропонувати безробітним на військову службу, а конкретно до гвардії наступу і в порядку інформування, щоб ми розуміли, з боку рашистів воюють, ви знаєте, уголовники, які прямо з тюрм відправили туди на фронт. А у нас на військову службу не можна зарахувати людину, яка має судимість навіть, розумієте, наскільки величезний розрив на тій стороні фронту і на цій стороні фронту. І ми повинні це використовувати, і ми повинні ще перемагати таку страшну, злу, нікчемну сторону, яку зайняла Російська Федерація.
Міський голова дав доручення комунальникам зайнятися питанням відсипки доріг у населених пунктах громади.
Попрацюйте зі старостами, пропозиції по відсипки ґрунтових доріг, по відсипки ґрунтових доріг зі старостами, щоб приблизно в кожному старостинському округі виділити хоч яку-то дорогу, і ми будемо її відсипати хоча б в тверде покриття. Асфальтом, не асфальтом, це друга буде програма, а відсипкою щебнем це буде от така окрема програма, і прошу її втілювати, починати втілювати в життя.
Як повідомила очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко, наразі у громаді 169 отримувачів соціальних допомог на банківські та поштові установи вже отримали 796 тисяч гривень минулого тижня.
124 внутрішньо переміщені особи подали документи на призначення допомоги на проживання. Працівниками управління опрацьовані пакети документів та направлені до інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики для нарахування їм допомоги. Будемо чекати, коли відповідна допомога прийде до міста. На обліку в управлінні також перебуває 187 Власників житла, які повідомили про безоплатне рішення щодо розміщення 388 внутрішньо переміщених осіб в нашому місті.
За словами Олексія Тригуба, у громаді триває процес дооблаштування та обстеження захисних споруд та пунктів незламності.
Управління продовжує здійснювати заходи по накопиченню матеріалів матеріального резерву. Також продовжуються роботи по укомплектації пунктів незламності на території Шосткинської громади. Також спільно з відділом архітектури та містобудування на минулому тижні проведене обстеження захисних споруд. Напрацьований проект плану заходів будемо з вами узгоджувати.
За виготовлення окопних свічок у волонтерському центрі «Шостка Добро» відповідає Михайлович. До початку війни чоловік працював інструктором на станції туристів, тож він точно знає, як знайти правильний підхід до дітей. Він спробував багато способів виготовлення окопних свічок, зупинився на найбільш ефективному. Щодня сюди до волонтерського центру приходять по декілька груп учнів зі всіх шкіл міста, починаючи від молодшого шкільного віку. Цього разу ми застали за роботою учнів 8 класу школи номер 1. Хлопці виготовляли свічки, дівчата плели сітки.
Ми сьогодні робили свічки для воїнів України. Це не дуже тяжко, але великий вклад до перемоги.
Тут я вперше, я плела сітки, але я робила це в нашій школі. Мені це подобається, це не важко, і я вкладаю сюди свою душу.
Я не вперше плела сітки, я плела ще в школі. Та мені це дуже сподобалося, тому що я вношу свій вклад в нашу перемогу. Мене навчили жінки, які теж плели сітки. Вони також плели, та я теж захотіла.
Сумлінно попрацювавши разом на благо українських захисників, хлопці та дівчата долучилися до своєрідного таїнства. Михайлович зумів перетворити створення окопних свічок на справжній ритуал.
Сейчас мы с вами зажгем свечку. Но прежде чем ее зажечь, я хочу сказать следующее. Испокон веков так уже принято, огонь объединяет. Кроме этого, огонь нас освещает, греет, кормит. Мы сегодня с вами совместно работали для армии. Были все вместе, совместно работали. А огонь объединяет. И поэтому давайте, пусть условно, но мы сейчас все с вами побудем у огня. Есть такое старое-старое поверье, которое гласит, когда держишь огонь в руках, можно загадать самое-самое сокровенное свое желание. И оно обязательно исполнится. Так что сегодня у вас есть возможность еще и свое желание исполнить.
Поэтому давайте сейчас это и сделаем.
Передаючи вогонь з рук у руки, присутні загадували бажання. Зараз для нас, українців, воно єдине для всіх.
Хочу нашої перемоги і повернення наших бійців.
Пусть вот это вот пламя будет огнем нашей перемоги.
Я загадав швидшої перемоги.
І загадала ближче до нашої перемоги.
Я загадала найближчої перемоги.
Одна така свічка горить достатньо довго. На вогні від неї можна просушити одяг, підігріти воду, погріти руки або ж розігріти банку тушонки для перекусу.
Свечка такого размера дома, когда мы начали делать, я ее испытывал. Дома я ее на балконе зажег вечером. К утру она даже не показала, что она горела. Вот, и мне пришлось ее потушить и идти на работу. То есть она горит достаточно долго. Но при условии, если она сделана грамотно, правильно, плотно намотана, правильно залита с пропиткой со всей этой, тогда она горит очень долго.
Парафін для того, аби заливати свічки, купують через інтернет. Як говорить Михайлович, розхід матеріалу досить великий, та й і сам матеріал досить дороговартісний.
По 50 килограмм закупаем, это где-то 6 900. Дорого.
Порахувати, скільки у стінах волонтерського центру виготовлено та відправлено нашим хлопцям свічок, неможливо.
Но очень трудно пересчитать. Вот за сегодняшний день, вот вы видите сами, три ящика. Это сделали две группы. Я только что посчитал, сколько в этом ящике. Получается 90 штук. Ну и тут вот смотрите, это за сегодняшний день. Это не самый урожайный день.
Робота тут не припиняється ні на день. Зошит, у якому Михайлович планує, коли, на який час і який клас з якої школи прийде плести сітки або виготовляти свічки, розписаний вже до кінця місяця.